Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці зараз знаходимося на вулиці Бориславській. Автобус тільки що повіз чергову екскурсію з готелю Трускавець 365. А ви, друзі, в коментарях мене просили пройтися вулицею Роксолани і до бювету, розповісти про готель Ембрас. Також бачу, тут зайдемо зразу вулиця Грушевського. Це ми знаходимося зараз на перехресті вулиць Грушевського, Бориславської і Роксолани. І тут є такий новий житловий комплекс Грушевський, зданий в експлуатацію в цьому році. Цікавий вигляд має і близько до центру. Але ми, друзі, це вулиця Бориславська, а це вже вулиця Роксолани. І ми йдемо вулицею Роксолани, покажу вам ресторан Веранда, також готель Ембрас. Ну і пройдемось повз готель Весна до бювету. Зараз вже, друзі, 17:10 і, можливо, буде концерт якийсь на бюветі в 17:30. Сьогодні, якщо мені пам'ять не зраджує, голос із серця Карпат, Світлана Фединець співає в Палаці культури Шевченка, так що я думаю, що вони будуть на бюветі. Йдемо, друзі, подивимось, всіх запрошую вас з собою на прогулянку. Як давно я вже розповідав, що у Трускавці всі дороги ведуть в центр до бювету. І ця дорога також не виняток. Вулиця Роксолани. Відносно невелика вулиця. Тут є на цій вулиці хижина спа, спа-центр. Ось так він тут виглядає на рекламі. Автомобілів, бачимо, вистачає. Люди, ну там і не тільки спа-центр, там також є і готель для проживання. А ліворуч від нас це Роксолани 16, новий житловий будинок, ну вже зданий роки 3-4 тому в експлуатацію. І тут біля нього є ресторан Веранда. Так виглядає як шайба. Ну, диско-клуб вечірній. Хто знає, біля Палацу культури Шевченка диско-клуб Шайба. Так само і виглядає таким круглим приміщенням ресторан Веранда. Досить гарний, смачний ресторан. В коментарях неодноразово писали, чому я не показую цей ресторан. Не показую цей, тому що далі від центра, ну і завжди тут менше людей.
Ось і праворуч Вілла Ембрас. Я сказав готель, але це тут написано, що це Вілла Ембрас. І отже, друзі, хочу розповісти, які ціни тут на вас чекають. Стандарт коштує тут 750 гривень, комфорт коштує тут 1150 гривень. Це двохспальне ліжко на двох осіб. І також люкс коштує тут 1450 гривень. Номери не такі дуже великі. Також входить сюди Wi-Fi, LED Smart TV, плюс супутникове TV, кондиціонер, міні-холодильник, міні-бар, чайник, санвузол, душова кабіна, унітаз, умивальник, фен, косметичний набір, одноразові тапочки і рушники на 4 на одну особу. Ось так, друзі. Такі ціни в цьому готелі. Чи вілла. А ми йдемо, друзі, вулицею Роксолани. Зараз попереду нас вже Роксолани 14. Компанія «Срібний дім» будувала цей будинок. Компанія «Срібний дім» будує такі будинки, що на таких ділянках землі, де, здавалось, нічого б там більше не помістилось. Але тут будують висотні будинки і, звісно, автомобілям немає де паркуватись. Це проблема сучасних новобудов, друзі. І не тільки, я думаю, що в Трускавці. Кожний клаптик землі дорогий. І небагато є таких клаптиків, що можна було побудувати житловий будинок, який би був цікавий, популярний для покупців. Автомобілі стоять тут просто. Сам будинок гарно виглядає. Мені, наприклад, подобається. Будинок на 6 поверхів і має ліфт. Сьогодні, друзі, я не розповів, яка сьогодні дата. Сьогодні вже 30 серпня. Зараз вже 17:15. Я поспішаю до бювету. Я думаю, що буде там хтось з концертною програмою. Ну, я маю на увазі, що Світлана Фединець. Ну, заодно, друзі, подивимось, скільки людей зараз на бюветі. В вечірній час вчора було дуже багато людей. Не знаю, вчора був ввечері, знімав відео, я думаю, що відео вже на каналі, ви вже бачили. В вечірній час гуляє курортом дуже багато людей. Хоча навіть вчора не було ні концерту на музичній альтанці, ні в ресторанах не було концертів. Ну, мається на увазі живої музики. А вчора, друзі, ввечері змінили трішки графік вимкнень світла, і вечір був трошки з генераторами. 2 години з 7 до 9 центр практично був на генераторах, потім включили світло, але вже все рівно живої музики в ресторанах не було.
Ну, я маю на увазі там ресторан Клюберг, ну там ближче до центру. Я думаю, що тут десь Білий дворик, чи Тандир, чи, можливо, там Гендельпляц, то там. Думаю, що була музика. А так там я не бачив. Але людей було дуже багато. А зараз, друзі, бачу, ну, вулиці порожні. Не знаю навіть. Ось ми пройшли ресторан Білий дворик, також ресторан Тандир. Раніше в них тут була така рекламка на стежці, зараз вона теж є, але вже ціни не написані. Ну, значить, ціни вже підросли. Був тут на початку літа шашлик по 600 гривень. А зараз вже ціни не написані, значить, ціни вже, напевно, так, як і у всіх. Я знаю, що м'ясник і на горизонті там шашлик 1000 гривень за кілограм. М'ясо коштує приблизно 240 гривень, якщо на базарі, а якщо в закупі і оптом, то, я думаю, ще дешевше. Ось така собівартість шашлика. Ну і коли святкування було Дня Незалежності, там теж шашлик був по 1000 гривень. Готель Весна, друзі. Просили в коментарях показати вам готель Весна. Ось так він виглядає. Раніше це був санаторій, зараз це все готель. Готель, тому що Міротель, Весна і Віла Крістіна — це одне ціле, і в них там є медпалас, в якому можна проходити всі медичні обстеження, процедури. І також в Міротелі можна відвідувати спа-центр. Звісно, це все за додаткову плату, але якось так. Друзі, я не звик бачити оці місця без людей. Ну, немає людей. Не знаю, де люди. Вже 17, практично 20, і ну, тут завжди було багато людей. Зараз подивимося, можливо, всі чекають на бюветі, на концерт. Ліворуч кафедра нетрадиційної медицини, старовинна вілла, пам'ятка архітектури. Ось тут є такі ціни. Ресторан Таверна. Вечорами також тут є жива музика. Ну, зараз бачимо, навіть відвідувачів немає. Є літня тераса, але відвідувачів немає. Порожньо, друзі, порожньо. Чую, музика лунає, але це мені здається, що зараз хтось співає біля музичної альтанки, скоріше за все, бо це не з бювету.
Точно
Ні, ні, тут
<laughs> Люблю гуляти цими сходами, цією вуличкою. О, нарешті відкритий магазин Карлсон. Східні солодощі. Праворуч від нас знаходиться якраз Кришталевий палац, ну його корпуси. Я думаю, що це лікувальні корпуси. А ліворуч недобудований торговий центр «Парк». Сьогодні, друзі, спека на курорті знову 30 градусів. Дуже спекотно. Опадів не передбачається, дуже сухе повітря. Бачимо, фонтан працює. Бачите, яка спека, що собака п'є воду прямо з фонтану. І на бюветі, друзі, немає багато людей. Можливо, люди прийдуть пізніше, коли трохи спека спаде. Ну, бювет працює з 17 до 20:00. І людей багато немає. Зараз за 5 хвилин оголошують, що буде концерт Світлани Фединець, а людей немає, друзі.
Зараз ви маєте чудову нагоду послухати композицію у виконанні скрипаля.
Ось так.
Для вас заграє Ростислав Фединець.
Ростислав Фединець і Світлана Фединець. Голос із серця Карпат, друзі. Дуже гарні українські пісні на карпатський мотив. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. І не забувайте про телеграм-канал, також підписуйтесь. Будете знати більше новин про Трускавець, будете бачити більше відео, онлайн-відео, відео, яке не попадає на YouTube. Ну, можливо, люди сидять на лавочках в тіні і чекають, коли прийдуть артисти на бювет. Ми, друзі, також почекаємо, це вже буде, напевно, наступне відео, бо виступ в них буває довгий. Обов'язково будуть співати пісні. Знаєте, по чому я знаю? Якщо стоять колонки біля тих панянок, які продають квітки, особливо якщо дві колонки стоїть, то значить точно буде концерт. Даром колонки сюди не приносять.
Осінь, друзі, осінь вже за кілька днів. Листя падає вже, жовтіє. Ось тут прямо перед нами кришталевий палац, ліворуч спортивний майданчик. Також запитували, де можна в Трускавці спортом позайматися. Друзі, можна тут, є волейбол, баскетбол, є тренажери, пляжний волейбол. Зранку тут багато людей займається спортом. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!